Доброго дня, наші маленькі дослідники! Вітаємо вас в нашій лабораторії. Скажіть, будь ласка, а чи бачили ви коли-небудь водний музичний інструмент? Тож сьогодні ми пропонуємо вам його створити. Будьте уважними, і у вас все вийде. Для цього досліду нам знадобиться 6 склянок, кувшин з водою і ложка. Будь-яка ємність може видавати звук. У цього звуку є визначена висота. Щоб її змінити, потрібно налити в склянку воду. Якщо в склянці немає води або її там мало, звук виходить високим. Але чим більше води в склянці, тим нижче виходить звук. Першу склянку залишаємо порожньою, а в кожну наступну наливаємо на 60 мл води більше. Я роблю це з допомогою мірної ложки. Ми отримаємо справжній музичний інструмент – водний ксилофон. Послухаємо, як він звучить. А тепер спробуємо зіграти мелодію. Здогадались, яка це мелодія? На мій погляд, це був самий незвичайний експеримент з водою. Ми впевнені, у вас все вийшло. Тож до наступної зустрічі!